Шукаєте ідеальний вертикальний пилосос, але не знаєте, який обрати? Вітаємо у світі передових технологій, де прибирання стає легким і навіть дещо інтерактивним. У сьогоднішньому відео ми зібрали топ акумуляторних, дротових, миючих, ручних та з функцією вологого прибирання пилососів, які вирізняються своєю потужністю, компактністю та зручністю використання. Готові дізнатися, який з них стане саме вашим ідеальним помічником? Починаємо! Ми розбили наш топ на 5 категорій, в кожній з яких коротко розкажемо про три приклади пилососів, на які, на нашу думку, треба звернути увагу. Почнемо ми з вертикальних бездротових пилососів. Акумуляторний пилосос Jimmy H10 Pro Hercules – ідеальний вибір для ефективного прибирання будь-яких поверхонь. Завдяки потужності 245 аероват та автономності до 90 хвилин він легко справляється навіть із сильним забрудненням. Інтелектуальна система автоматично регулює потужність, а датчик пилу підсвічує забруднені зони, забезпечуючи чистоту з мінімальними зусиллями. Циклонна фільтрація гарантує стабільну потужність і якісне очищення повітря, а гнучка трубка дозволяє без проблем прибирати під меблями. Вбудований дисплей та голосові підказки спрощують керування, а стильний дизайн і зручний набір насадок додають комфорту в користуванні. Jimmy H10 Pro Hercules – сучасний підхід до прибирання. Акумуляторний пилосос Rowenta RH20 – компактний і ефективний пристрій для щоденного прибирання. Завдяки потужному двигуну та автономності до 45 хвилин він забезпечує якісне очищення різних поверхонь без зайвих зусиль. Пилосос має легкий корпус і зручний дизайн, що дозволяє легко маневрувати навіть у важкодоступних місцях. Система циклонної фільтрації гарантує стабільну потужність і чисте повітря, а універсальна насадка підходить як для твердих підлог, так і для килимів. Також його велика перевага є те, що він може робити сухе і вологе прибирання за допомогою спеціальної насадки з мікрофіброю та миючого модулю. Rowenta RH20 – надійний помічник для швидкого та комфортного прибирання вашого дому. Бездротовий пилосос Dreame Z10 Station – це новий акумуляторний пилосос із функцією самообслуговування. Це ще що таке, запитаєте ви? Функція самоочищення в роботах-пилососах уже ні в кого не викликає подиву. А ось для звичайних вертикальних моделей це ще не така поширена функція. Так ось ця модель її має. Тільки уявіть, ви закінчили прибирання, а пилозбірник витрушувати не потрібно. Ви просто ставите девайс на станцію і все.
В комплекті є багато насадок для прибирання, дві повнорозмірні та три менші для різних завдань. І ще тут є одна з моїх улюблених функцій – підсвічування. Завдяки цій технології пил на поверхні підлоги підсвічується, тому легко побачити, де потрібно додатково пропилососити. Час роботи на одному заряді до 65 хвилин. Єдине, що майте на увазі, що через станцію самоочищення ця модель займає немало місця у приміщенні. Тепер давайте подивимося на три моделі вертикальних дротових пилососів. Ручний пилосос Deerma DX118C. Це легкий і компактний пристрій для швидкого та ефективного прибирання. Завдяки потужності всмоктування 16 тисяч паскаль і двигуну потужністю 600 Вт, він легко справляється з пилом, шерстю тварин та дрібним сміттям. Оснащений трьома насадками для різних поверхонь, включаючи килими, меблі та важкодоступні місця. Місткий контейнер для сміття об'ємом 1,2 літри забезпечує тривале прибирання без частого очищення, а довжина кабелю в 5 метрів забезпечує зручність користування. Ідеальний вибір для невеликих квартир або локального використання. Вертикальний пилосос Cecotec Conga PopStar 1500 Animal Duo. Це потужний та універсальний пристрій, розроблений спеціально для власників домашніх тварин. Завдяки потужності 800 Вт і системі Cyclone Technology він ефективно видаляє шерсть, пил і бруд з будь-яких поверхонь. Модель оснащена знімним ручним блоком для зручності локального прибирання та має довжину кабеля 6 метрів, що забезпечує свободу рухів. Пилосос має ергономічний дизайн, фільтр HEPA для очищення повітря та контейнер для пилу об'ємом 800 мл. Це чудовий вибір для ретельного прибирання будинку, особливо в оселях з тваринами. Вертикальний пилосос із технологією Anti-Hair Wrap, яка запобігає намотуванню волосся на щітку, ідеально підходить для власників тварин. Потужність двигуна 450 Вт, забезпечує якісне прибирання на різних поверхнях, а гнучкий дизайн Flexology дозволяє легко прибирати під меблями та зручно зберігати пристрій. Пилозбірник об'ємом 0,3 літри легко очищається, а довжина кабеля 8 метрів дозволяє комфортно прибирати великі приміщення без потреби у частому перемиканні. А тепер наш топ-3 недорогих ручних пилососів. Cecotec Conga Rockstar 1500 Ray Jalisco. Потужний акумуляторний пилосос для ефективного прибирання на всіх типах поверхонь. Оснащений мотором Digital Brushless із потужністю всмоктування до 12 кПа та технологією Force Sonic. Він забезпечує глибоке очищення від пилу та бруду. Завдяки батареї ємності 2200 мАч пристрій працює до 45 хвилин на одному заряді, що дозволяє прибрати великі площі. У комплекті є щітка Jalisco, що делікатно видаляє мікрочастинки пилу з твердих підлог, а система Multiphasic забезпечує два режими роботи Еко та Турбо для різного рівня забруднень. Пилосос має ергономічний дизайн, зручний LED-дисплей для контролю режимів та заряду акумулятора, а також легку вагу, що робить прибирання комфортним. Об'єм пилозбірника 600 мл. Зарядка займає близько 2 годин. А гарна LED-підсвітка не дасть шансу навіть найдрібнішому пилу. Jimmy JV53 Light Blue – легкий і потужний акумуляторний пилосос для щоденного прибирання, оснащений циклоновою технологією та мотором потужністю 425 Вт. Забезпечує ефективне всмоктування до 125 аероватт, що дозволяє швидко впоратися з пилом, шерстю та дрібним сміттям. Пилосос працює на знімному літій-іонному акумуляторі ємністю 2500 мАч, що забезпечує до 45 хвилин автономної роботи у стандартному режимі. У комплекті йде електрична турбощітка, яка ефективно видаляє пил із килимів та твердих поверхонь, а також насадка для меблів та важкодоступних місць. Пилозбірник об'ємом 500 мл легко знімається і миється. Завдяки ергономічному дизайну та вазі всього 2,9 кг, пилосос зручний у використанні та зберіганні. HEPA-фільтр забезпечує чисте повітря без алергенів, затримуючи до 99% частинок пилу. Dreame U10 – це бездротовий вертикальний пилосос, призначений для сухого прибирання. Він оснащений потужним двигуном із силою всмоктування 19 тисяч паскаль, що забезпечує ефективне очищення різних поверхонь. Пристрій має знімний акумулятор ємністю 2000 мАч, який забезпечує до 40 хвилин автономної роботи в економічному режимі. Dreame U10 комплектується кількома насадками, включаючи основну щітку з LED-підсвічуванням для кращого виявлення пилу в темних місцях. Пилозбірник об'ємом 500 мл легко очищується, забезпечуючи зручність у використанні. Завдяки ергономічному дизайну та легкій конструкції Dreame U10 підходить для прибирання як підлоги, так і важкодоступних місць, забезпечуючи комфорт та ефективність у повсякденному використанні. Далі в нас на черзі топ-3 вертикальних пилососа з вологим прибиранням. Акумуляторний пилосос Jimmy JV63 поєднує функції сухого та вологого прибирання, забезпечуючи комплексну чистоту вашого дому. Завдяки потужному двигуну 450 Вт, що розвиває до 100 тисяч обертів за хвилину, пристрій забезпечує силу всмоктування до 20 тисяч паскаль, ефективно видаляючи пил та бруд з різних поверхонь. Пилосос оснащений ємним акумулятором, який забезпечує до 60 хвилин безперервної роботи, що дозволяє прибирати великі площі без необхідності підзарядки. Об'єм контейнера для пилу складає 0,5 літри, що забезпечує достатній простір для збору сміття під час прибирання.
Пилосос також оснащений системою фільтрації, яка ефективно затримує дрібні частинки пилу, забезпечуючи чисте повітря в приміщенні. Завдяки легкій конструкції та ергономічному дизайну Jimmy JV63 зручно використовувати як для прибирання підлоги, так і важкодоступних місць, таких як стелі або простір під меблями. Наявність різноманітних насадок у комплекті дозволяє адаптувати пристрій до різних завдань, забезпечуючи максимальну ефективність прибирання. Акумуляторний пилосос Rowenta X-Combo поєднує функції сухого та вологого прибирання, забезпечуючи ефективне очищення різних поверхонь. Завдяки технології Aerospin він оснащений швидкообертовою шваброю для ретельного миття підлоги. Потужність пристрою становить 215 Вт, що гарантує якісне всмоктування пилу та бруду. Ємність контейнера для сміття 0,55 літрів. Акумулятор забезпечує до 60 хвилин автономної роботи після повної зарядки, яка триває приблизно 4 години. Пилосос оснащений HEPA-фільтром, що ефективно затримує дрібні частинки пилу, забезпечуючи чисте повітря в приміщенні. Рівень шуму під час роботи складає 79 дБ. Завдяки легкій конструкції та відсутності дротів, Rowenta X-Combo є зручним вибором для щоденного прибирання. Пилосос Deerma T20W Aqua – бездротовий вертикальний пилосос, що поєднує потужне всмоктування та функцію вологого прибирання. Завдяки акумулятору ємністю 2500 мАч він забезпечує до 35 хвилин автономної роботи. Потужність всмоктування становить 17 тисяч паскаль, що дозволяє ефективно очищати різні поверхні. У комплекті йде модуль для вологого прибирання, що дозволяє одночасно пилососити та мити підлогу. Легка ергономічна конструкція та настінне кріплення забезпечують зручне зберігання та використання. Ну і в фіналі топ-3 вертикальних миючих пилососів. Dreame H12 Pro – це бездротовий миючий пилосос, який поєднує функції пилососа та швабри для ефективного прибирання підлоги. Він оснащений безщітковим двигуном, що забезпечує потужність смоктування до 16 тисяч паскаль та швидкістю обертання роликової щітки 520 обертів на хвилину, що дозволяє ретельно очищати різні типи підлогових покриттів. Пилосос має три режими роботи – автоматичний, ультра та збір рідин, що дозволяє адаптувати прибирання до різних умов. Він оснащений великим LED-дисплеєм, який відображає інформацію про стан батареї та рівень води, а також голосовими підказками для зручності користувача. Однією з ключових особливостей є система самоочищення насадок з сушінням гарячим повітрям, що забезпечує гігієнічність та продовжує термін служби щіток.
Час роботи на одному заряді складає до 35 хвилин, що дозволяє ефективно прибирати великі площі без необхідності підзарядки. Dreame H12 Pro – це інноваційний пристрій, який поєднує в собі потужність, зручність та передові технології для забезпечення бездоганної чистоти у вашому домі. Deerma VX96W – це компактний бездротовий мийник підлоги, який забезпечує швидке та ефективне вологе прибирання. Пристрій підходить для різних типів плоских покриттів, таких як ламінат, паркет, лінолеум, плитка та інші. Його основні переваги: два миючих валики. Відмінно справляється з видаленням засохлих плям, забруднень, пролитих рідин та іншого бруду. Збирання рідини та полірування підлоги. Пилосос може одночасно збирати пролиту рідину та полірувати поверхню підлоги, залишаючи її чистою та блискучою. Резервуари з функцією стерилізації. Вбудовані резервуари для рідин мають систему стерилізації води, що запобігає утворенню грибка, плісняви та сторонніх запахів всередині пристрою. Ці особливості роблять Deerma VX96W відмінним рішенням для підтримки чистоти в домі, забезпечуючи гігієнічне та безпечне вологе прибирання. Бездротовий миючий пилосос Jimmy HW10 Pro 3 в 1 поєднує в собі функції сухого та вологого прибирання, а також ручного пилососа, що робить його універсальним помічником для вашого дому. Завдяки потужному всмоктуванню 18 тисяч паскаль та інтелектуальному підлаштуванню потужності він ефективно очищає різні типи підлогових покриттів. Пилосос оснащений вбудованим екраном для зручного керування та голосовими повідомленнями, що спрощує використання. Функція самоочищення після прибирання забезпечує легкість у догляді за пристроєм. Завдяки бездротовій роботі протягом 70 хвилин ви можете здійснювати прибирання без обмежень. Ручний пилосос та великий комплект насадок дозволяють ефективно очищати меблі і важкодоступні місця. Легке прибирання завдяки великим колесам та автоматичне прання і сушіння насадок роблять використання пилососа ще зручнішим. Отже, друзі, на цьому все. Наприкінці хочу сказати, що настав час забути про старі громіздкі пилососи і зосередитись на комфорті та зручності. Сподіваємось, це відео допомогло вам наблизитись до вибору вашого майбутнього помічника. Не забувайте ставити лайки, залишати коментарі та підписуватись на наш канал. Нам буде дуже приємно бачити вас серед своїх постійних глядачів. Тому натискайте кнопку «Підписатись» під відео та встановлюйте нагадування, щоб не пропустити нові огляди. До нових зустрічей на WO.UA!